Тож, коли хтось роздивляється тебе крізь це багато, бачить людину, якою ти збирався стати, ти їх помічаєш. Помічаєш, що вони помітили тебе. Відтоді Марта щодня приходила до мене з новими зачісками, новим макіяжем, наче дитя, що грається у перевдягання. А розмову вона починала зі слів: "Мені час", а відтоді просиджувала всю мою зміну. Мені здавалося дивним, що вона корчить із себе зайняту, наче я не помічаю, що весь свій час вона проводить тут. Вона замовляла одне й те саме дієтичну колу, я пригощав її, а вона ніколи її не пила. Вона сиділа і вивергала нескінченні монологи про своє життя, не пояснюючи, хто це. Наче я її знаю, наче я частина її життя. А коли вона відривалась від розмов про свою фірму чи знайомих знаменитостей, вона говорила про мене. Вона мене страшенно інтригувала, її впевненість, кучеряві метафори, дивна лірика, що сочилась із тріщинки її божевілля. Я дивився на неї у ці вразливі миті і мимохідь уявляв собі її минуле. Шкільні бали, на які її не запрошували, весільні сукні, які вона міряла заради забави, і ночі, проведені за запитанням у соцмережах багатих і знаменитих.